Розвивайся, лозо, борзо, зелена діброво, оживає помертвіла природа наново, оживає, розриває пута зимовії, обновляє свіжі сили і свіжії надії. Зеленійся, рідне поле, українська ниво, підіймися, колосися, достигай щасливо. І щоб всяке добре сім'я ти повік плекала, і щоб світу добра служба з твого плоду стала. Встань, орачу, встань, сій в щасливий час золоте зерно. З трепетом любві мати щирая обійме його, кров'ю теплою накормить його, обережливо виростить його. Гей, брати, в кого серце чистеє, руки сильнії, думка чесная, прокидайтеся, встаньте, слухайте всемогущого поклику весни. Сійте в головах думи вольнії, в серцях жадобу братолюбія, в грудях сміливість до великого бою за добро, щастя, волю всіх. Сійте на пухку, на живу ріллю. Впадуть сімена думки вашої.